Ви тільки погляньте, люди мої дорогі. Ви тільки погляньте, яка у нас сьогодні погода. Может быть, наконец-то прийде нам тепло долгожданне, не знаю. Я уже задаюсь вопросом, не искусственно ли у нас тут роблять таку атмосферу, не тільки нагнітаючу, а ще й з погодою зв'язану, не знаю. В нас же ж все можливо. Я надіюся, що я побачив сонечко, я побачив, що сьогодні буде тепло, але вітер дуже сильно холодний. Ну, добренько, перейдемо до більш серйозних новин, <clears throat> які мене турбували. От, і в мене сьогодні є план кое-який действий, да, щоб кое-що показати вам. Ну і самому подивитися. А перед началом відео хочу попросити вас підписатись на свій канал, поставити лайк. Ну, в кого можливість є, нажимайте кнопку спонсорства. Ну і погнали. Так, ребята. Сьогодні ночі у нас в Дніпрі, сьогодні 11 травня, місто Дніпро. Я, як завжди, з вами Олександр. 11 травня, сьогодні ночі у нас була сильно длинна по времени повітряна тривога. Вона длилась більше, ніж 3 часа. І я знову сповнив, от якраз така вона длинна була, да? Не знаю, з чим вона зв'язана. Не думаю, що вона зв'язана з тим, що на Ізраїль ракети випустили, чи з чимось другим. Не суть. Я знаю одне, що вона була длинна, і я розумію, що у нас на масиві дуже хорошо всі люблять піаритись на чомусь. Виділяють кошти мільйонні, а я напомню, дорога ця, да, вона потрібна. Виділили 50 мільйонів, скільки з них украдуть, неважно, ну, в будь-якому случае. Виділяють кошти на засадження квітів, благоустрій і тому подібне. Але я вчора вам показав в предыдущому ролику, я вам показав, що в нас немає банально простого під час війни, дійсно, укриття. Я не думаю, що це великі кошти виділити якогось екскаватора, да, там пару плит положити, там, ну, коротше, зробити на районі якесь місце, де можна було б сховатися людям в случае чого.
На самом деле, ну, це не таке, тим більше за цей час, за цей період війни, що стільки йде війна, ну можна вже нарить було, я не знаю, стільки всього. Повірте. Я не можу понять поки що, як так може бути. Я не случайно їду в цю сторону, ось до АТБ. Не случайно їду, тому що я знаю, що є ще одне сховище примітивне, може бути, там облагоустроїли самі. Ой, дивіться, яка машина. Я її сфотографірую стану. Може бути, самі эти, люди почали його благоустраювати. Я знаю, що воно знаходиться отам. Ми зараз на це подивимося. Надіюся, знайду. Так. Ще одне сховище, але, мабуть, воно тут не працює явно. А там не факт. Пройшовся трошки далі АТБ, але його немає. Якщо це сховище, то де в нього вход? Не знаю. Ми можемо спитати якось. Добре утро. А скажіть, це написано сховище, це дійсно сховище тут, чи ви не знаєте?
Було сховище. Тут висушували, топили все время.
Це в началі, да, в самому?
Да, а потім позносили і одіяла, і матраси, і подушки, все. А потім як залило, витягнуло, тут ціла гора.
Тобто, по суті, на лівому 3 сховища немає.
Все попріло.
От я вчора ставав, ну, по алейці, да, як їхати на виїзд до Донецького. Там отакий завбільшки замок стоїть, висить. І я, мабуть.
Воно все тут залило, тому що вони зняли, піском засипали, а воно все почерніло, все попріло, все тут.
А як ви думаєте, оце якби ну, влада виділяє там на дороги мільйони, на благоустрій і так далі, а вирити яму ескаватором, положити якусь плиту для людей, зробити воду там, завести якесь благодійне таке зробити.
Ага. Ну що, нам зробили от воду.
Де?
На отам, де тролейбус, на Захарченка там, нам зробили колонку.
Оце? А, колонкою у нас везде.
Колонку зробили нам.
Але з колонкою ж ми не, ну, в случай опасність, да, як оце недавно було.
Да.
І я спіймав себе на мислі, що ми настільки уязвимі, і реально нам везде, везде кажуть, що перебувайте в укриттях, ну ніхто не каже, де вони.
А куди? Яке укриття? Куди? Я добіжу від тиля сюди за минути. Я ж все одно не добіжу.
Отож.
Ми ото як тільки було, так ми з сусідкою виходили, в коридорі сиділи.
Щось мені кажеться, що На цих сховищах можуть пропіаритись тільки десь у центрі.
Ой, от именно.
Я просто, між прочим, пішов до АТБ і думаю, пройдуся, тут була надпись «сховище».
А тут ні.
Думаю, пройдусь.
Сховище.
Почему? Тому що вчора там були закриті. Думаю, може, там закрили, а тут щось відкрили таке.
Воно все залило. Вони, он, бачите, що труби, вони тут топили, висушували. Тут же склади були, тут же раніше був магазин.
Ага.
Ой, як же він, Пік, по-моєму, називався. Склади внизу були, хороші склади були.
Угу.
А воно все, я не знаю, що піском засипало.
А чого стрілочка там сховище і направлення туди якесь? Може, хтось щось знає, а ми не знаємо?
Ну, ось же ж, от заход же ж, ось же ж, о.
А, там вход, типа.
То вход там, да, то ж там вход був.
Ну, в общем, зараз, кроме як без хатьки, тільки.
От там живуть, може.
Понятно.
А так не то.
Спасибі, було приємно знати.
Ну, ні, а бігти сюди не добіжить.
До побачення. Гарного дня. Ось об'єктивне відео від мене. По-настоящему, без ніяких піарів. Ось вам вход в сховище. Лівий 3, масив. Реально. Без укриття. Дійсно. Що тут відбувається, ну самі подивіться. Тут нема нічого. Яке тут укриття? Жах. Якщо я щось не знаю, можливо. Може, щось я дійсно не знаю, будь ласка, пишіть в коментарях. Може, десь ще є сховище на лівому 3. Я хотів би подивитися, щоб знати, чи дійсно є на лівому 3 сховище. А хто дивиться з других районів, будь ласка, напишіть, чи у вас є сховище якісь, ви були там, чи тільки слова там, на словах воно якесь є і тому подібне. От така ситуація, люди мої дорогі. Казалось би, все робиться, люди радіють асфальту новому, але ж за людей ніхто не думає. Особливо в цей час. А може бути, для них війни немає, не знаю. Не буду розсуждати. Ми ж налоги платимо, ми платимо комунальні послуги. Може, війни і немає у них. Пітунії повисаджували, бачите? Якщо не помиляюсь, пітунії.
Так, ну що ж, мої дорогі. Теплішає, теплішає значно. Я бачу, що теплішає. Зараз виставлю трошки. Ми з вами в місті побачили, що у нас сховищ немає. Ну, на цю тему вже все понятно. Думаю, не тільки у нас на лівому 3 така ситуація. Я вважаю, що можна було б пропіаритись не просто десь на картинках біля метро, яке ніяк не може вистроїтись, да? Ніяк не можуть построїти і тому подібне вже стільки год. А можна було б дійсно виділити невеликі кошти під час війни. І ще в началі треба було зробити. І зробити дійсно якусь допомогу для людей. Вирити щось, якісь плити положити. Ну, як я це бачу, ну, к примеру, да, якісь там сильні плити, не знаю, там води купити, що воно дороге, оце діло. Якусь трубу кинуть для воздухообміну там і так далі. Тобто, ну, я не думаю, що це такі великі кошти. Ну, на це ж, бачите, нікому щось не інтересно. Добре, мої хороші, жду від вас коментарів. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал. Всегда це кажу, бо бачу, що, ну, слабовато йде. Може бути, у мене, як би сказати, <laughs> від Ютуба якийсь бан, немає рекомендацій. Ну, не факт. Я займаюся любимим ділом. І моя місія для тих людей, які покинули вимушено нашу країну, а в частності Дніпро, я їм показую, що у нас тут відбувається, як ми тут живемо, як ми тут виживаємо і тому подібне. Тому з вас по-любому лайки. Ну а всім остальним я скажу, що хотілося б, щоб ви підтримали мій канал теж коментарем, лайком, підпискою. Всім гарного дня, гарного настрою, надіємося на мир скоріший. Всім вам позитивного настрою, всього найкращого, все буде добре обов'язково і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Зустрітимося в слідуючих моїх відео. Пока-пока.